Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Тріль, і сьогодні я розкажу про аромати, які мене неймовірно підносять. Це аромати затишні, це аромати святкові, це аромати кайфові. Немає тут серед цієї добірки таких ароматів, які я люблю більше або менше. Всі ці аромати в якійсь мірі мене спонукають до дій, до життя, вони являються моїми антидепресантами, і я просто кайфую від них. Одразу попрошу, щоб ви поставили лайк цьому відео, написали коментар, якщо забажаєте, і це допоможе просуванню мого каналу на YouTube. Так, перший аромат це у нас Banana Republic Tobacco Tonka Bean. Аромат, який я випадково знайшла. Я шукала вишневий аромат, ви знаєте, є такий вишневий в цьому бренді. Але що би я не пробувала в цьому бренді, оцей аромат, саме цей найкращий на мій смак, на мій суб'єктивний смак. Що я тут знайшла? Тут я знайшла боби тонка, власне, як заявлено в назві, і слива. Тут така тягуча, класна слива, вона не прикопчена, можливо, хоча тут диму я не відчуваю. Тут дуже класні боби тонка, якщо ви їх любите, вам сподобається цей аромат. Табак тут я не відчуваю, багато ванілі. Вірніше, мені от боби тонка і ваніль дуже споріднені ноти. І аромат такий приємний, затишний, просто кайфовий. Я отримую задоволення, коли його наношу і ношу. Аромат шлейф має десь приблизно до 5 годин. І він дуже, от на таку погоду, зараз мало сонця, і я взагалі без світла зараз записую це відео, горить моя лампочка блогерська від повербанку. І ви знаєте, цей аромат сьогодні у мене, до речі, аромат дня. Він чимось схожий на Initio Side Effect, якимось, можливо, алкогольними аспектами, хоча тут алкоголь не заявлений, але він такий томний, якийсь такий не пронизливий, а проникає, знаєте, всередину. І він не напрягає, його дуже легко носити. Дуже класний аромат. Хто ще не спробував, можете спробувати. До речі, всі аромати, які будуть в добірці, можна замовити у мене на вітрині. Посилання буде в інфобоксі. І наступний аромат – це La Danza delle Libellule. Аромат Танок Бабок у мене в екстракті. Я не порівнювала парфумовану воду і екстракт, бо вони у мене в різні періоди були в моїй колекції. Цей аромат просто для мене, ну, суцільна насолода. Якщо я до нього повертаюся, знаєте, що він мені нагадує? Я колись писала про це в Інстаграм. От коли у вас, наприклад, післяопераційний період, ви там відпочиваєте після операції, вам нічого не можна їсти, але можна їсти, наприклад, печені яблука. Я про ці печені яблука в житті і в побуті забуваю. Але це така смакота для мене. Ці яблука з ванількою, з корицею. Хтось говорить, що це шарлотка, що це такий яблучний пиріг. Взагалі, любий яблучний пиріг, я думаю, підійде під цей аромат. Він ну, такий, ну, няшний, вкусняшний, гурманський, можливо, занадто гурманський. Але от він мені навіює такі спогади, такі асоціації з оцим моментом, коли ти беззахисний, ну, коли ти, не можу сказати, що ти дитина, можливо, дитина, можливо, ти дорослий, але беззахисний у лікарні. І біля тебе самі найрідніші, найкращі твої рідні люди. І тобі так затишно знати, що ти комусь потрібний, що тебе люблять, що просто ти є. Ось цей аромат мені такий чудовий, класний. Мені він дуже подобається. І наступний аромат Amore Caffe. Я його купила недавно випадково. Про нього, коли в тому році купляла новинку Тонка кола, я про нього знала, просто я його не тестила. І на роботі у мене дівчата запитали про цей аромат, і я думаю, ну, у мене є тонка кола, мені цього достатньо. Але коли я випадково потестила цей аромат в магазині, на наступний день я вже оформила замовлення, і через декілька днів він був у мене. Це така смачнюща кава і не Не штучна кава, справжня чорна кава, свіжезмелена, з оцією горчинкою, ну не горчинкою, можливо, оцей аромат такий свіжезмеленої кави, він тут присутній. І ця кава зроблена наче як глісе. Вона в якихось вершках, але це глісе, воно тепле, воно не холодне. Дуже смачнющий. Я обожнюю його, ношу з задоволенням, отримую на нього багато компліментів. Він такий помітний, він шлейфовий, затишний. Ну, навіть якщо б мені не робили компліменти на нього, я би просто кайфувала без компліментів. Воно ж приємно, коли ми отримуємо зворотній зв'язок від когось. Але цей аромат от дійсно кайфний, і коли я його наношу, я на небі. Я сама люблю дуже каву, поки що капучино, але коли-небудь дійду до еспресо. Наступний парфум це Essential Parfums. Хочу попередити, що цей бренд відмітився на запоребрику або в запоребрику. Я дізналася про це випадково в інстаграм у одної блогерки. Не буду більше його купляти. Взагалі, у мене взагалі було багато атарів, я їх всі розпродала і багато спокус було знову купити, але я трималась, не купила. Тому, мабуть, це поки що на сьогоднішній день це останній флакончик з цього бренду, але що хочу сказати про аромат. Це дійсно дивовижна ваніль. Вона алкогольна, вона така томна, вона, ну, дійсно чудова. Я також зворотній зв'язок на цей аромат отримувала. Він не банальний, він якийсь з родзинкою, дуже цікавий, приємний парфум, затишний. Так, наступний парфум – це Tom Ford. У мене сьогодні буде два аромати Tom Ford. Metallique. Аромат про альдегідну ваніль, холодну, холоднющу, з вкрапленнями конвалії. Конвалію я люблю тільки в природі, в парфумах не люблю, бо вона мені, ну, такий класичний варіант, ну, якби відносить мене у минуле. А тут конвалія в цьому замісі, вона дуже гарно себе поводить, гарно виглядає, це стильний парфум.
Парфум шлейфовий, ви не залишитесь непоміченою, він такий стильний, сучасний і дуже-дуже цікавий. Зараз на цю погоду просто ідеально. Наступний парфум Tom Ford Bitter Peach. Аромат взимку для мене він затишний, дуже такий солодкий, вареньовий. І коли я його сам по собі пробую, він мені от дуже м'який здається, тому що влітку тут трошки гірчинка є. Але зараз по порядку розкажу, тому що в мене є ще один аромат в добірці тут з персиком. І цей персик дійсно, якщо в порівнянні, він з гірчинкою і взимку. Дуже класний. Я насолоджуюсь, це аромат свято для мене. Я його можу одягати і для себе вдома, і кудись на вихід. І завжди я знаю, що я просто буду зіркою з ним. Дуже такий томний, ну, і в якійсь мірі сексуальний. Мені подобається. Наступний аромат це Mango Oud, і це для мене най-най-най прекрасніше манго. Якщо би дівчата знімали колись такий тег, був най-най-най. Оцей аромат – це найкраще манго. У мене багато ароматів з нотою манго, але цей поки що вийшов на перше місце, ну, по <laughs> моїй прив'язаності ніжній до нього, по кількості одягання його. Він дуже соковитий парфум і при цьому має такі благородні ноти уду. От тут уд тут дуже класний, не виносить мозок, а він такий томний, деревинний, дуже цікавий, зблагороджує його, додає йому якоїсь коштовності, аристократичності. І при цьому він такий от фруктовий, наче фруктовий коктейль, дуже класний. Я просто ловлю від себе цей шлейф постійно, він мені не виносить мозок. Він, до речі, взимку він краще для мене звучить. От в холодну, прохолодну пору мені він більше подобається, ніж влітку. Так. А наступний парфум це Prima Materia Tricheuse, аромат про вишню малинову з мигдалевим, таким дуже яскравим мигдалевим, можливо, ціанідним, але м'яким таким оберемком. Дуже класний.
Аромат з вау-ефектом, дуже класно носиться, досить стійкий. Просто, ну, я взагалі вишню люблю, вона мені ще не набридла, і ось недавно була в відрядженні, і коли обідала, там була поруч Пузата хата, і я кожного дня, мені просто це не набридало, кожного дня я замовляла обов'язково вареники з вишнями. Улюблені десерти, улюблені аромати з вишнями. Ну, іди вже, іди. Іди, хочеш. Так. Коротше, аромат цей просто має в собі офігенську цю ноту вишні. Я ноту вишні доволі часто чую в Києві, чула влітку. Думаю, що це був або Lost Cherry, або, ну, скоріше за все, Lost Cherry, або один з фланкерів. Носили чоловіки. Я відчувала цей шлейф від чоловіків, і це, я вам хочу сказати, це просто, це неймовірно. Чоловіки, зверніть увагу на вишневі аромати, це дуже класно звучить. Так, а наступний аромат – це просто моя знахідка, це найкращий парфум у бренда Zarko Parfum Cloud Collection номер 1. Аромат про персик і обліпиху. От я говорила про Tom Ford, і якщо не брати цей аромат, Tom Ford здається таким ніжним, ніжним персиком. Але цей персик ніжніший. Тут є вершковий сандал, який не заявлений в піраміді, але я його відчуваю добре. Дуже, ну, це просто кайф, а не аромат. Я його знову повторила і буду повторювати багато разів, тому що ну, це потрібно спробувати. Це найкращий аромат серед клаудів. На другому місці у мене така колір блакитний, він такий літній крижаний душ. А цей аромат, ну просто кайф. Ну реально, дуже гарний. Я не знаю, кому він не підійде, всім підійде. Мені здається, що всім сподобається. Ну, є якісь такі загальні риси з сьомою молекулою і з дев'ятою, оті, що пурпурна і рожева. Я в захваті від цього парфуму. Двохфазна рідина з обліпихою і з персиком.
І останній парфум, я його вже заїздила, <laughs> майже у всіх своїх відео показую, ну що я можу зробити, дуже його люблю. Він для мене уособлення <laughs> антидепресантного аромату. Я знаю, я взагалі білі квіти не люблю, тут є вони заявлені, але вони так далеко на задньому плані, зовсім на задньому плані, і я думаю, що це для того, щоб тримати шлейф цей чудовий з, так, Плюша, не бий мене хвостом своїм. Чудовий шлейф мигдально-фісташково, грушевий, виноград відчуваю тут, ми з чоловіком відчуваємо виноград. Дуже класний парфум. Для тих, хто любить гурманіку, не боїться білих, білих квітів. І наприкінці це все обрамлено дуже класними пачулями, такими люксовими, такими, як я люблю. Не знаю, який флакончик у мене вже п'ятий, шостий чи сьомий. Обожнюю. Так. Дякую вам за те, що подивились це відео до кінця. Ось мої аромати, піднесені, яскраві, від яких я на небі, від яких я кайфую, які мене лікують, додають мені життя і енергії. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші подібні аромати, від яких ви отримуєте таке задоволення, як я від цих. І скоро зустрінемось з вами. Далі буде!